Будь ласка, Павленко Юрій Олексійович.
Шановні колеги, ми підтримуємо ратифікацію даної угоди з урядом Хорватії щодо протимінної діяльності. Без сумніву, досвід Хорватії є цінним і важливим для України в тих діях, які сьогодні нам необхідно здійснювати по гуманітарному розмінуванню, бо дійсно велика територія країни залишається замінованою, але і війна не завершилась, війна продовжується і мінування продовжується. Тому вже сьогодні ми повинні, з однієї сторони, очищати ті території, які можуть бути пристосовані до життя, а з іншої сторони, продовжувати заходи по обороноздатності і захисту нашої країни. Тому в черговий раз звертаємося до уряду, до військових: налагодження чіткої координації, де гуманітарне, а де військове, де гуманітарне розмінування, де військове мінування, розуміння цих карт, розміщення і чітке розуміння тих територій, які заміновані для майбутнього розмінування. Власне, велика робота, яка стоїть сьогодні перед урядом. І дякуючи уряду Хорватії, звертаємо увагу українського уряду на виконання ним своїх зобов'язань по протимінній діяльності, починаючи від навчання дитини в школі і закінчуючи розумінням завтрашнього дня по тих територіях, які мінуються в цю хвилину зараз. Дякую.